За безперебійне та безаварійне постачання відповідних послуг в першу чергу відповідають Хмельницькгаз, Укртелеком та Хмельницькобленерго.
Якщо, наприклад, до Укртелекому в нас великих питань немає, тому що є зв'язок, який його може замінити, то Хмельницькобленерго повинно звернути увагу на проблемні райони, де не чітко спрацьовано було під час наших буревіїв, які пройшли нещодавно дощі. Тому прошу ці структури, які відповідають за це, відпрацювати дане питання.
Перед газівниками області Вадим Гаврішко поставив завдання усі проблемні питання закрити до осені. Фактично, у більшості районів та у містах Хмельницькому, Кам'янці-Подільському, Славуті і Нетішині в резервних фондах відсутні або закладені дуже незначні кошти для ліквідації наслідків можливих надзвичайних ситуацій.
Я хочу ще раз звернутися до заступників голів адміністрації, ФАПи і так далі. Все це
В райдержадміністраціях, міськвиконкомах не опрацьований порядок залучення додаткової техніки і механізмів, в тому числі від військових частин, приватних власників, погодженого з їх власниками, що унеможливлює на практиці її здійснення до роботи у випадку погіршення погодних умов через хуртовини, снігові замети тощо.
Там, де школи і лікарні опалюються за допомогою новітніх котлів з електроавтоматичним управлінням, у випадку знеструмлення існує загроза виходу з ладу тепломережі.
Така ж сама ситуація була в Хмельницькому районі. Вони взяли це на озброєння і в цьому році за рахунок програми закупили електростанції для того, щоб у випадку надзвичайних ситуацій можна було підвести електростанції і забезпечити безперебійне живлення відповідних систем.
Служба автомобільних доріг області звітувала, що цілком готова до можливої боротьби зі сніговими заметами. Заготовили достатньо протиожеледної суміші. До тих, що вже мають, закупили два нових піскорозкидачі.
виділяється та освоюється коштів з місцевого бюджету.
Держгірпромнагляд дав задовільну оцінку минулорічному опалювальному сезону, але висловив претензії до Шепетівка та Хмельницькгазу. Причина невдоволення – нещасні випадки, внаслідок яких загинуло 11 чоловік. Для мешканців обласного центру і жителів Красилівського району прозвучала обнадійлива інформація. Перший заступник голови обласної державної адміністрації Вадим Гаврішко запевнив, що впродовж 2 років спорудження Чернелівського водогону завершать. Наталка Оліх, Олександр Галян для «Подільської панорами».
Збереженням.